Доброго часу, шановні українці. З вами Павло Крук, відьмак. І е, хочу вам розвінчати сьогодні черговий міф про руни. Про те, що е, руни обов'язково, е, вивчаючи руни, тобто неможливо вивчення рун без е, прочитання релігійної скандинавської літератури, наприклад, там ед. Ви розумієте, що е, рунами достатньо вивчити значення, тобто без прив'язки до релігії, і вони будуть прекрасно працювати, всі руни. Тобто руни – це древніше за будь-які релігії символи, це фактично ключі до енергії, до провідників енергії. Тобто це не якісь істоти, які можуть когось покарати, то, ну, абсолютно дурість, вони своїм життям якби не живуть, це просто енергії, енергії, з яких складається простір. І прекрасно знаю багатьох людей, які навіть ні ніякої релігійної літератури, тому що не читали і користуються рунами, тобто знаючи їх значення основне, як вони працюють, оце потрібно знати. Розумієте? От. Для чого створювалися релігії взагалі? Для того, щоб керувати людьми, тому що, відаючи, дійсно хтось щось знав, вони були сильніші, великодушніші душі за простих людей, вони мали силу, і потрібно було якось пояснювати людям примітивним, малодушним, як створений світ, і вони самі придумували богів. От. І боги потім, як істоти, яких люди, вливаючи енергію, наділяли певною силою, скажімо так. От. І тому е, людина може прекрасно розвиватися, пізнавати світ, будучи поза релігіями. Релігії – це для слабких людей. От. І якщо людина буде... От дивіться, на прикладі християнства простіше пояснити, тому що у вас, кожного біля вас є приклади. Хоч одна людина стала просвітленою з ваших знайомих, чи там з монахів навіть в Україні, які чи пізнала світ, які тісно співпрацюють з релігіями, які читають писання, Біблії, там, псалтарі і все всяку писанину, яку написали знову ж таки люди. От. Ні, не стали. Чому? Тому що вони максимум, що можуть, це стати жрецями, тобто істот, наприклад, сильних там божественних, як Яхве, і бути жрецями, служити їм. От, і жити в, в тому просторі, який написаний літературою. Наприклад, новослов'яністи, наприклад, які там е, служать, це також релігія, до речі, сучасна релігія, славянізм, от, які е, досить агресивні люди, які написали от, е, ФСБшники, які під, ну, в принципі, вони взяли за основу якби древні руську релігію, яка знову ж таки була релігією. Тобто справжні відаючі люди, вони не потребують ніяких читанини і можуть, практично маючи значення, прекрасно працювати з рунами. Читати, там, вивчати в міфологію, це додає, скажімо так, метафор тих богів, тому що якісь стихійне явище, енергія природи, тобто Творця, ми беремо Творця в загальному, тобто все, що створено довкола, описували, наприклад, якоюсь руною, відповідно, прив'язували до якоїсь стихії або Бога. А Бог – це так само метафора була якихось процесів, енергій в просторі, тому що це є енергія. От. І, ну, читати можна, вивчати ті самі еди і прив'язку, так як монахи скандинавські писали. Ну, монахи мають на увазі жреці культу релігійного, тобто як релігії трактували. Але <laughs> прекрасно можна вивчати руни і не вдаваючись в релігії, тому що той, хто залізе в релігії, той зажне себе в рамки. І в того, наприклад, руни будуть якимись істотами, які карають, ще щось роблять. Тобто вузько обмежені люди, вузьколобі. От. І малодушні, тому що розвитку максимального не буде. От. Руни вивчити можна по едах, можна, тому що ви просто прив'яжетесь до богів і вже з точки зору богів, наприклад, будете трактувати руни. Але, наприклад, як навчаю я, я людей відвожу від всіх релігій, абсолютно, від всяких, від будь-яких обмежень. Тому що людина повинна, от як Райдо, бачите, пройти свій шлях, стати відуючим і жити, не будучи рабом і не служити нікому, тобто не будучи навіть жрецем, ніяким не бісам, не істотам, не богам, там, скандинавським, руським, грецьким, яхве, там, будь-кому. Це неправильно тому. Але якщо людина неспроможна, наприклад, осягнути простір, тоді їй дають якусь релігію, наприклад, там блискавка, то, наприклад, Перун, там лукавство – це Локі, і нав'язують на них якусь релігію. За допомогою легенд їм вивчають ці енергії базові. От. А все можна зробити найпростіше – пізнати простір, світ, наприклад, вивчаючи руни без прив'язок до будь-чого. Вивчаючи ключові енергії і беручи знання без обмежень, без якихось рамок. Тобто відуючи той, хто сприймає інформацію напряму, напряму, інтуїтивно. Він не посилає там, не прив'язується до якогось світу. Ви подивіться, що в різних релігіях <laughs> світи навіть різні, що в скандинавів, що в русичів, що в славяністів, от, що в християн, все абсолютно різне. Чому так? Тому що вони, це маркетинговий хід для керування людьми. От, і богів так само створювали якби люди, я ж кажу, ті самі люди, для того, щоб якісь енергії базові прив'язати до, до богів і ними потім там керувати, лякати. І так само і рунами лякають, що руни когось покарають. Руни нікого не карають, це не ж, це енергії, це потоки енергії, ключі, до, ключі, скажімо так, якими відчиняються, направляються потоки енергії. Це не біси, не, не якісь там живі істоти чи божества, яких створили і підживлюють люди, а які потім, як егрегори, живуть і поїдають людей. Тобто суть богів, в принципі, так само, як будь-якого егрегора. От. Збирати енергію і насичуватись ним.
Наприклад, як диявол, як божество, як е, темну сторону створили абсолютно люди, аналог. От. Тому можна вивчати, не читаючи скандинавських міфологій, літератури, ви просто заженете себе в якісь обмеження, в якісь рамки. Тобто це також релігія. Але для того, щоб, якщо вам потрібні метафори, ви можете звідти метафор нахапатися. А можете по базовим значенням рун, як ключів, як енергій, вивчити ці метафори. І спростити собі життя, і набагато швидше отримувати результати, і навчатися далі. Як мої учні здивовані, що вони вже <laughs> до місяця часу прекрасно трактують розклади і бачать, що відбувається з ними і в просторі, і довкола. Без всяких замудрінь, і без релігій, без писань. Всі писання писали люди. І писали завжди, задумайтесь, для чого і для кого, і ви все зрозумієте. Для того, щоб тримати різні народи, різні релігії, різні створені людьми боги, щоб тримати їх в узді. От. А ми можемо вже з цими богами можна працювати. Можете підключатися, тобто як це як енергоструктура, як проміжник, от, як вузлова, вузол на, в енергопотоках, які створили люди, можете працювати. А можете напряму з творцем працювати. З цими енергіями рунічними, без всяких ед, без всяких релігійних писанин, тому що еди – це також, по суті, релігія скандинавська. Не будьте, не прив'язуйтесь до богів, ви станете жрецями і змушені будете з ними працювати і не вийдете від них нікуди. Будьте вільними. Вільними – це саме головне. І збирайте інформацію напряму, без посередників релігій, яким потрібно служити. А беріть все напряму, як вільна людина, як великодушна душа. Будьте добрими, будьте справедливими, і тоді вам все відкриється. Слава Україні!